Сьогодні розкажу про ось цю красоту, де купували, скільки коштує, ну і трошки про зборку.
Замовлення я робила в інтернеті, знайшла сайт, передивилася багато різних сайтів. По цінам плюс-мінус більш-менш однакові ціни, ну там може пів тисячі, тисяча гривень різниця, в залежності від того, де знаходиться фірма по виготовленню теплиці.
Вы его ставьте вниз, ставьте, ставьте вниз, опускайте, поставьте, ставьте на землю. Сейчас я сниму, держите.
Замовлення виконали достатньо швидко, десь протягом десяти днів. З доставкою це все нам обійшлося близько двадцяти двох тисяч. Теплиця розміром три на шість, там посилений оцей профіль, металева тру-, не труба, а квадрат, вірніше, і полікарбонат четвірка. Монтажем займався мій чоловік із сином. Вирішили самі все зробити. Ну, там нічого такого важкого супер немає. Все достатньо просто, є в комплекті інструкція. Взагалі-то цю теплицю ми планували поставити на місце старої, але трошки прогадали з розміром. Ну, взагалі не те, щоб прогадали, просто попередня теплиця, та, що в нас старенька, ми робили її так, на глазок, <laughs> скажімо, і вона по ширині два сімдесят, а ця нова шириною три метри. Тому на той фундамент від старої теплиці цей, ну, каркас ніяк не ставав. Може, це й на, на краще, тому що та теплиця старенька, вона мені слугує зараз як е, навіс для сіна, для якихось там господарських цілей. Якщо десь щось потрібно заховати від дощу там, чи від снігу, то якраз стара теплиця для цього підходить дуже-дуже добре. Нічого особливого з інструментів не потрібно, шуруповерт, там цей ножик канцелярський, не канцелярський, господи, як він, <laughs> будівельний, напевно. А це вже чоловік розклав лист полікарбонату і робить з нього викройки, вирізає для, як українською правильно, торці, торці, торець, <laughs> не знаю. Ну, там, де двері, і відкриватись будуть форточки. Це все вирізається дуже легко з одного листа. Монтувати можна навіть самому без допомоги. Правда, я трошечки там підходила, щось десь придержувала, ну, а як же ж без мене?
Взагалі сама конструкція досить легка. Єдине, що ось ці листи з полікарбонату було не дуже зручно класти, тому що якраз ті дні був сильний вітер і не улавлювали якісь там, вичисляли момент, щоб не було цієї парусності.
Та-дим! Зюзя, ти що тут робиш? Ти що тут делала? А ну марш отсюда!
Виглядає так, наче стрьомно, але насправді нічого страшного з цим полікарбонатом не сталося. Він просто розкрутився, ліг на своє місце, так як йому потрібно бути. Це все прикріплюється до самого каркасу на саморізи. Ну, а потім, <laughs> якраз сьомого квітня, он сніжок у нас пішов. Ну, взагалі цього року погода просто супер. Це вже сьогодні вранці он, така красота була.
Капець, аж руки трусяться. Так. Ну, наче нічого. Роса. Головне, що все добре, розсада жива, нічого не померзло. Так що слава Богу. Оце наша стара теплиця. Прослужила нам вірою і правдою тринадцять років чи чотирнадцять. Цей полікарбонат на старій теплиці – це восьмерка. Якийсь польський виробник, я навіть не пам'ятаю, хто саме, давали гарантію вісім років, стоїть чотирнадцять уже.
Ну, хоч і він страшненький, цей полікарбонат, але чесно признаюсь, що по якості він набагато кращий, ніж зараз пропонують на ринку. Дякую всім, хто був зі мною цього дня. Всім бажаю гарних врожаїв та мирного неба.